Доброго ранку! Сьогодні до вашої уваги відеоогляд такої півонійки, як Gold Mine. Ми бачимо, що вона дуже унікальна. На поділках при посадці можемо бачити яскраво лимонні бруні. І ось із землі вона також виходить такого незвичайного кольору салатового, не дуже притаманного більшості півоній. Тобто зазвичай бордові, темні кольори, а тут ось такий салатовий. Gold Mine, походження її невідоме. Знаємо, що вона у нас китаянка. Інколи ще її називають Gold Wheel, золоте колесо, тобто різні варіації. От. Середньопізня, жовта, пишна. В мене була можливість купити дві невеличкі поділки. Ось ми бачимо поруч також вона. І вже на даному моменті можна розуміти, що це дев'яносто дев'ять і дев'ять не пересорт. Так? Рік посадки осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Будемо чекати на квітку.